Адам Міцкевич. Непевність. Вдалині від тебе не тужу, не плачу, розуму не трачу, як тебе побачу. А проте, як часом довго не стріваю, все чогось сумую, все когось шукаю. І в журбі до серця підплива питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Ти з очей зникаєш, і вже я не в силі одновити в думці риси твої милі, хоч мені й говорить прагнення щоденне, що ти завжди близько, завжди біля мене. Та мене хвилює давнє запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Сумував я тяжко, та своєї скрути не давав ніколи я тобі відчути. Без мети блукав я і втрачав дорогу, а прибившись часом до твого порогу, входив я, сховавши в серці запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Задля тебе навіть смерть була б легкою, в пекло я б подався для твого спокою, хоч не маю зваги серцю наказати і твоїм здоров'ям, і спокоєм стати. Сушить мені мозок те лихе питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Як руки твоєї дотик відчуваю, наче в любий спокій весь я поринаю, я б заснув навіки в тую мить, здається, коли б не будило серце, в котрім б'ється, невідступно б'ється грізне запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Коли я цю пісню віршував без тями, віщий дух моїми не владав устами. Сам не знаю звідки, стежками якими узялися мислі і набігли рими. Як я в кінці вірша вкарбував питання, що мене натхнуло, дружба чи кохання?